Ну що, як з'їздив? Багато накупив?
Доброго вечора.
Доброго.
Та комбікорм же ж погранулював та дозбирав он у коритах, покажи он глядачам. Подозбирував комбікормчик та мотнувся в будівельний магазин, прикупив он електроди. Тож,
Завтра будемо працювати?
да, фарба, будемо базок фарбувати, поросяток на той місяць вже ж купимо. Це там квель, о, отлічні, отлічники чи як його, коротше, поквелять. І взяв ось налічники, да.
Налічні.
Узяв, о, хоч би ще й шарика загубить. Коротше, взяв ось навіси. На калітки це будемо там курям робити отсеки, хоч би ці шарики не погубить, а то постійно в мене така біда з ними. Та й куди без цього?
Угу.
Обов'язково дюбеля потрібні. Та й отак, нічого не брав та й потратився.
Угу.
Завтра чекаємо солому, завтра, післязавтра, як у нього там буде час. Та й замовив ж там будівельні матеріали, там і профіля, і всього, і будемо варити. Тож викрасувати баски, е, городиться. Ну, кожному, бу- да, кожному будемо робити відсіки.
Вже наводити порядок і.
Підлога вже застила, на днях прийдуть двері, довстановляємо. Та й тоді вже, ну, наверно, вже буду в холод займатися електрикою. Повністю все зробимо гарне е, освітлення, щоб було. А так уже все тепленько. Ну, ще, ще вистачає. Та й з того місяця починаємо заготовку дров.
<laughs>
Замовимо дрова у лісгоспі, привезу, та й будемо пилять, рубать. Ну та нічого, що робить. Зима — це така штука, що потрібно. Та й зимою будемо трішки щось у хаті доробляти. А там буде видно, бо планую ще в командировку на довгий час поїхати. Ну, час, час усе покаже, як воно буде, що воно буде. Тож, поки по дому, а потім на роботу. Тож, всім гарного вечора. Працюйте, все у вас буде.